Осінній благодійний ярмарок влаштували учні Уманського аграрного професійного ліцею, щоб зібрати гроші на підтримку дітей-сиріт. Куди конкретно підуть виручені кошти, ще не вирішили, але організатори мають на меті надати адресну допомогу із рук в руки тим, хто найбільше її потребує. У самому професійному ліцеї навчається п'ятдесят сиріт, та й у міських сиротинцях допомога завжди потрібна.
Що за подія сьогодні тут відбувається?
Сьогодні в нас велике свято. По-перше, шістдесят п'ять років заснування нашого ліцею Уманського професійного аграрного. І до цієї дати ми приурочили свято, благодійну ярмарку, яка має назву «Добро починається з тебе». Адже в дійсності добро починається з кожного з нас. І ви подивіться, скільки присутніх людей у нас, дітей дуже багато. І я сподіваюся, я впевнена, що ці кошти, які ми сьогодні виручимо за цю ярмарку, підуть в дійсності на благодійність тим людям, які мають потребу в цих коштах. Я хочу подякувати е, цим спонсорам, тим людям, які відгукнулися на цю благодійну акцію. Це в першу чергу Уманський консервний завод, е, Уманський хлібокомбінат і також Уманський пивзавод, які надали нам продукцію, яка представлена сьогодні в нас на ярмарці. Хочеться подякувати всім, хто пішов на зустріч і допомагав нам в проведенні цієї ярмарки.
Благодійний ярмарок перетворили на справжнє свято в українських народних традиціях. Студенти торгували весело і вправно, до того ж тими виробами, що виготовили своїми руками. Демонстрували набуті професійні навички, адже у ліцеї, крім багатьох інших професій, навчають кухарів і барменів. Та й студенти інших спеціальностей проявили себе як гарні господарі. Учасники ярмарку говорять про те, що із задоволенням роблять добрі справи, щоб підтримати тих, хто цього потребує.
Як на вашу думку, чи потрібно влаштовувати такі заходи, як сьогодні?
Звісно, потрібно, треба вспоминати, що було раніше. Це навіть дуже приємно пройтися по ярмарку, купити щось вкусненьке, допустимо. Це дуже приємно, приємно, я гадаю, що треба.
Чи ви особисто щось готували тут на продажу?
Да. Пиріжки з яйцем і зелень.
Знаєте, на що підуть ці зібрані кошти?
Так, на благодійність для дітей.
Чи підтримуєте ви таку ідею?
Звісно, звісно, підтримую, для бідних дітей це потрібно.
Задоволення від заходу отримали усі – і покупці, і продавці, адже і смачненьким поласували, і кошти на добру справу зібрали. Завершилося дійство святковим концертом.